Добрий день. Ми з України. Захотілося мені помислити разом з вами. Такі часи. Я хочу поговорити зараз про Ермітаж, про одну з найбільших світових колекцій мистецтва і про тих, хто керує цим прекрасним закладом мистецтва, який вже майже 2,5 сторіччя радує людей, які колись жили в Росії, потім жили в СРСР, тепер знову живуть в Росії, але, треба сказати, і великий дуже потік іноземних туристів туди, через те, що це одна з найбільших колекцій світових мистецтва. Так ось, Ермітажем уже 30 років керує Михайло Піотровський. Один відомий журналіст сказав: зараз фашизм постукав у двері Ермітажу і йому відкрили. Бо Борис Піотровський дав кілька інтерв'ю, в яких він дуже чітко і дуже ясно заявив свою позицію. Я коли це прочитала, подивилась і послухала, бо є його інтерв'ю в запису і журналістці він дав одній. Я коли це подивилась, я не повірила ні своїм очам, ні своїм ушам, нічому. Бо, знаєте, якось дуже важко для себе самого зрозуміти, що навіть коли ти живеш у світі такого мистецтва, і ти живеш там з дитинства, бо твій батько був директором, і ти ріс у цьому всьому, і ти живеш у цьому всьому, як знову ж сказав один дотепно російський журналіст, якщо ти директор такого музею, як Ермітаж, то виходить, що ти тільки перевішуєш там картинки. Бо якби ти жив, це вже я від себе говорю, бо якби ти жив духом, і якби ти жив оцією культурою, серед якої ти знаходишся, то ти не міг би стати фашистом. І ти би не зробив тих заяв, яких ти зробив. Для того, щоб бути не голослівною, я зараз приведу кілька його цитат із останнього часу. Культурні виставки за кордоном, російські культурні виставки за кордоном – це зброя, це свого роду спецоперація. І всі ми Імперці і мілітаристи. Ще одна прекрасна цитата. Війна – це самоствердження нації, хоча й з вбивствами. І ще одна в мене є цитата його, яка ось що він каже. У нього відчуття, що його країна міняє світову історію. И ты к этому причастен. Это великий миг твоей жизни. Слухайте, ну твоя країна, пане Піотровський, таки міняє світову історію. І твоя країна зробила все, якби для того, щоб моя країна опинилася в центрі світу і в центрі уваги всього світу. І всі побачили, що є моя країна, Україна. Як може це сказати людина, яка займається мистецтвом, яка щоденно каже Леонардо да Вінчі, добрий день, Мікеланджело, добрий день, Матіс, добрий день, і всім іншим, який кожен день з ними спілкується, вітається, прощається, який дбає, щоб увесь люд, який тільки може, дійшов і подивився на ці прекрасні твори. А нащо люди дивляться на твори? От нащо люди дивляться на твори? Бо вже давно сказано, коли ми спілкуємося з мистецтвом, ми становимося добрішими, розумнішими. У нас працює не тільки наше серце, яке забезпечує наш організм, і не тільки наш розум, який дає нам мозги і їжу для нашого розуму. Ні. Коли ми спілкуємося з мистецтвом, відбувається ще щось. Тепер молодь каже хімія. А я вам кажу, кожна людина в цей момент становиться духовніша, вона відкривається душею. А особливо, якщо їй подобається якийсь твір мистецтва, то в цей момент кожен з нас становиться кращим. Ви знаєте це? І це правда, це так і є. Так ось скажіть мені, будь ласка, 30 років ця людина, оця особь на двох ногах, ніби як з виду людина, і дуже розумна людина, бо я вже сказала, скільки він всього знає, якого він рівня інтелекту, і, напевно, я думала, він такого самого рівня культури. Особливо, коли я знову ж таки згадую ще свої підліткові зустрічі з його батьком у телевізорі, то я можу уявити, у якому світі жив цей чоловік. Скажіть, будь ласка, оце все, що навкруги нього, оцей весь космос, бо це космос, коли така кількість таких шедеврів і таких творів, то це космос. Ви знаєте, що ще дуже важливо? Ермітаж – це кілька тисяч людей, які там працюють.
Це от є директор, потім є його 5 заступників, 5. Потім є керівники по напрямах, потім є керівники відділів. Тобто там, ну, це велике, серйозне державне підприємство Російської Федерації. Окрім того, що це один із світових таких, знаєте, центрів культури. Так виходить, оці всі люди, які там працюють, вони ж, напевно, теж так само думають, як оцей прекрасний чоловік. Так вони всі там перевішувателі картинок, чи що виходить? Слухайте, це виходить так, що нинішній час настільки все проявляє і настільки все становиться явним, що я навіть, ви знаєте, ну неможливо в це повірити. От в такий ми час живемо, в такі часи. Цей чоловік каже: Україна – это не страна, и зачем украинцы сопротивляются? Надо было сразу сдаться. Ну от скажіть, будь ласка, ну як таке може бути? Все цивілізоване людство каже, ви приперлися в чужу країну. Ви прийшли в країну, яка суверенна, незалежна і яка будує своє життя. В цій країні живуть мільйони людей. Слухайте, пане Піотровський, і дуже багато з цих людей приїжджали в ваш музей, дивилися на ці шедеври, які у вас там є в вашому музеї, слухали ваші лекції, бо він теж, уже син Піотровський, вів цілу рубрику велику «Музеї світу». Слухайте, і оце ви прийшли, починаєте тепер цих людей убивати і вважаєте, що це правильно. Пішли діти воювати на фронт цих людей, дуже багатьох людей, які дуже добре знають ваш музей, які приїжджали туди. Воюють зараз діти, знаєте, воює зараз покоління моїх дітей. Через те, що я і моє покоління, ми виросли у відносно мирний час, ну, можна сказати, в мирний. Тільки 8 років назад до нас прийшла війна на Донбасі, бо це все безглуздя почалося з Донбасу. І я вам скажу, я ніколи не думала, що я доживу до того часу, що наші діти підуть воювати. Там воює і мій син. Слухайте, а він кілька разів був в Ермітажі. Не один раз, а кілька разів. І він прекрасно знає всі твори, які там. І ця дитина, замість того, щоб бути архітектором, щоб щось будувати, щоб щось дбати, щоб прикрашати свою країну і прикрашати врешті-решт життя і світ, Воно має десь сидіти в окопі у страшній військовій формі, у цій касці, у цьому всьому, і ждати, поки прилізуть оці потвори, яких такі, як Піотровський, послали на це все і вважають, що це правильно. Люди добрі, ну я ніколи не думала, що так буде, що прийде оцей час і оце будуть такі часи. Мені дуже жаль і мені дуже соромно. Мені дуже соромно за всіх тих, хто і ходив у цей музей, і мені навіть за себе соромно, бо я туди приходила, і мені здавалося, що я в якомусь храмі культури, а це насправді якась споруда гарна, построєна прекрасним італійцем, в якій хоч і багато шедеврів, але всім цим ділом заправляє кілька тисяч фашистюг. Слухайте, ну як це може таке бути? А керує цим усім убивця, людина, яка вважає, що вбивати – це ж нормально. Бо в нас же процес зараз самоутвердження нації. Дивно. Мені здавалося, що самоутвердження нації – це нація, яка народжує геніїв. Це Пушкін, це Достоєвський, це Толстой, це великі генії ХХ сторіччя, Андрій Платонов, там, я не знаю, безумовно, Пастернак, Анна Ахматова, Марина Цвітаєва. Великі, великі імена. І мені здавалося, що це самоутвердження нації. А виявляється, самоутвердження нації, на думку от чоловіка цього Піотровського Михайла Борисовича, це вбивати. Слухайте, мені страшно. Мені страшно від того, наскільки світ зараз весь, знаєте, перевернувся. І тільки хаймерси і інші засоби оборони дадуть можливість пояснити, що таке самоутвердження нації, і поставити все на місце, бо інакшого способу немає. Виходить, що ми, захищаючись, ми маємо убивати, убивати і убивати. Оце таке у нас самоутвердження нації. І наше самоутвердження, я знову повторюся, вже дійшло до того, що про нас говорить весь світ. Ми велика нація. Ми сьогодні країна, яка в центрі світу. А ви самоутвердження нації. Ви фашисти. І мені дуже прикро, що я живу з вами в один час.
Поговорили про чужих, а тепер можна поговорити і про своїх. Про своїх, в кавичках, про тих, хто складає на сьогоднішній день стид і позор української землі. Сьогодні я буду говорити про Дмитра Козака. Дмитро Козак – заступник глави адміністрації президента Росії. Він був на багатьох посадах, він керував округами, він керував Кавказьким округом, він керував, я маю на увазі, федеральним округом, він керував дуже багатьма галузями російської економіки. Ну, такий відомий чоловік, друг Путіна. Хоча зараз він в тіні і кажуть, що ставки його трохи впали. Ну, це таке буває, такі часи. Так ось, Дмитро Козак народився на Кіровоградщині. Тепер це Кропивницький. Кропивницька область, село називається Бандурово Гайворонського району. Слухайте, Гайворон – це такі красиві місця, це просто не передати. Це недалеко від Умані. І, до речі, недалеко від молдавського кордону, там десь до Тирасполя, по-моєму, кілометрів, ну, може, 150 від сили. Гарні дуже місця, родючий чорнозем, там все росте, там і персики, і черешні, і все те, чим українське літо багате, знаєте? Так оце там, у цих місцях. І в цих місцях народився хлопець восени 1958 року. Він пішов потім у школу, він вчився в школі гарно. Як розповідають його однокласники, він був гарний хлопець, такий компанійський. І ти когось бити, то бити, і ти робити, то робити, їхати в сусіднє село, стінка на стінку ходити. Він перший. До дівчат він теж не відстає. Одним словом, як вони його всі називали в селі і називають зараз, Мітя. Мітя Козак. Так от Мітя Козак був прекрасний друг, гарний, молодий, енергійний і завжди положительний. Мітя Козак одним із перших вступив у комсомол. Мітя гарно вчився, і Мітя закінчив школу з золотою медаллю. Він був відмінник. Після того, як він закінчив школу, він поступив у Вінницю, у політехнічний інститут. Провчився у політехнічному інституті недовго і звідти двинув в Ленінград і поступив в Ленінградський університет на юридичний факультет. І далі почалась його оця, значить, кар'єра прекрасна.
В кавичках. Через це, що, знаєте, ну, українців дуже багато працює в Москві, дуже багато працює по всій Росії. Та взагалі, якщо вийняти із Росії український, що називається, контингент, то я не знаю взагалі, хто там буде працювати, бо ми знаємо, хто такі росіяни і чим вони люблять займатися. Вони такі хазяїни, що їдеш по Росії, так забора ніде нема біля хати. Вони його за життя не поставили, він їм не нужен. Вони, знаєте, там у них своє життя. Не будемо це обговорювати, це діло таке. І потім різні є люди, але в більшості такі, як я сказала, повірте, я була в російській глибинці і не один раз. Знаю, що говорю, відповідально. Так ось, Дмитро працював спочатку в Ленінграді, потім переїхав у Москву, і вже з Москви його Путін за останні 20 років призначав оце на оці всі посади. Він спочатку з Путіним був у Кабміні, коли Путін був прем'єр-міністром, потім Путін став президентом і Дмитра призначали на якісь там посади, пов'язані з цим ділом. Потім він оце був на Кавказі, там урегульовував чеченське питання. Ми бачимо, як воно урегульоване на сьогоднішній день. Одним словом, Дмитро Козак – людина в російській політиці і в російському державному процесі відома і знана. Сьогодні Дмитро Козак, він, до речі, останнім часом був відповідальний за українське питання, я маю на увазі в адміністрації. Нічого там не зробив в часи оцієї війни на Донбасі. Він теж займав таку позицію виключно російську, нічого не зробив для України. Ну, я розумію, що коли ти на такій посаді, то ти дбаєш на ту країну, для тієї країни і на ту країну, яка тебе на цю посаду призначила, а не що в тебе там написано у паспорті, звідки ти сам. Про це вже можна забути. Але ми знаємо людей, які якось ведуть себе більш-менш лояльно, ну хоча б порядно по відношенню до своєї батьківщини. Так от, це не про Дмитра Козака. Дмитро Козак – це парень, який сьогодні, коли почалася спецоперація, він сказав: початок бойових дій – це початок кінця України. Це постріл не в ногу, а в скроню. Тобто вони українців вже кончили. Ну, я вам скажу, що, да, і ще в нього є одна фраза, мені вона теж дуже показова. Росія знищить Україну, а українські політики – це діти з сірниками. Оце все, що може цей чоловік сказати про ту землю, де він народився, де на цвинтарі могили його родичів.
де зробив перші кроки, де заритий його пуп, де його діди, прадіди всі там жили, і прізвище в нього Козак. Знаєте, часом так думаєш, все ніби вироджується, знаєте, от ніби якимсь пройшлися буревій якийсь, ураган, який вирвав з корнем якісь дерева і кудись їх кинув. Оце так Козак для мене, от дерево велике, сімейне, родове, отак от вирвано, бо він забрав і матір, і батька, і брата, перевіз в Росію. Про брата взагалі кажуть, що він алкоголік у селі був, а він тепер, між іншим, керує в Росії банком. Ну, це таке діло. Я просто виходжу з того, що розповідають його односельці, однокласники і ті, хто його добре знає. Родичі кажуть, що він давно не приїжджав, ну, приїжджав, може, 40 років назад, ще в 70-ті, коли там одружився перший раз. Так от, я вам скажу, оці люди, оце іменно той буревій життєвий, ну, життєвий успіх, це теж певний буревій. Він вирвав їх з корнем, кудись кинув, і оце там вони тепер витівають. Подивіться, що воно городить про Україну. Послухайте, що він городить. Ну, слухайте, ну це позор. Це позор і стид і страм мати таких земляків і мати таких українців. Але нас майже 45 мільйонів, і ми всі не можемо бути прекрасні, гарні, такі, які ми є, от особливо ті, які сьогодні захищають Україну і віддають своє життя за неї. Різні люди є, так що не повезло нам з отакими земляками. Але ми про них маємо говорити, ми маємо про них знати, для того, щоб і там їм, і їхнім дітям було соромно, а їм буде соромно. Чи вони мене почують, чи не почують, це не факт. І це, знаєте, не має відношення до того, що вони будуть відчувати всю решту свого життя. А повірте, їм будуть дуже важкі сни сниться. І Господь, Він один знає, що і як буде потім. Ми всі знаємо, як було раніше, але як буде потім, знає тільки один чоловік. І кожен своє получить. Я дуже на те сподіваюся. А нам боронити Україну, нам дбати і пришвидшувати нашу перемогу. І я дуже вірю в те, що ми всі дуже скоро побачимо наше мирне, високе, синє небо. Слава Україні! Героям слава! І, будь ласочка, підписуйтеся, бо часом ми так помислимо разом. Може, і вам цікаво. Мені, принаймні, дуже. Всього найкращого. Будьте в безпеці, бережіть себе. І знову слава Україні! До побачення!